Ну, нормально, тут тільки поперечка. А видите, де поперечка? Борозна. Де гірше зійшло, от борозенка на сою. Мають бути ідеальні всходи, ідеальна глибина і ідеально рівне поле. No-till. То дуже класна земля. Дуже вона розпушує, все файно. Біота працює, розпушує. Не знаю, не бачу тут нічого розпушеного. Який смисл тут щось показувати тут. Тут все видно, тут бляха. <laughs> Як кажуть, спозорив Лемкіна. Як вийдемо по крутому ноутілу, і Лемкін не плуг.
Але нічого.
Можна сказати, що порихлив. Дуже <laughs> похоже на рихлення. На оранку не похоже. Похоже на рихлення. Ну хай буде. То, щоб ніхто не догадався, що тут Лемкін орав, то я скажу, що тут порихлено. <laughs> І що ви думаєте? Тут міні-тіл, тут ще не орано було ні разу. Я тільки дискував, сіяв гречку, потім дискував, сіяв пшеницю. Дивіться, що робиться. Заросло. Пшениця восени виглядала найкраще. Дивіться, що тут все робить. Я, певно, тут десикацію буду робити, бо я навіть не знаю, що тут робити. Тут нема ні стеблистої, хоча вона була найгустіша, найкраще розкущена. Але щось дало знаки. То, що тут не орано.
Оранка.
Раз в 2 роки треба орати.
Оранка сила.
От тут не орано 10 років. Я дискував, гречку сіяв, то практично виходить прямий посів. І пшеницю посіяв, подискував. І які гарні дощі були, як все файно ляло. І десь є, а десь вон. Далі та от Тимофіївка, та трава росте.
Поле показував тут.
Тут по гречці, а тут по сої. Тут 14 вересня, тут 17 жовтня. Дивіться, яка пшениця. От і все. Треба орати, давати добрива. Там, де давав ще добрива, ще пшениця є. Тут давав без добрива. Тут нема ніц. Ну як нема ніц? 40 є, але то не результат. Покажу, як тут, яке тут було поле, яка тут була цілина, як тут все орало, все покажу. Як кажуть, казка про гидке каченя починається з дуже поганої оранки. No-till, хлопці, цілина просто жах для класика. Нічого я тут ліпше зробити не можу. Земля забита, пер'я море, решток теж хватає. І нічого я тут зробити не можу. Отака от красота в лапках.
Така в лапках красота. Така в лапках красота з тими ноутілами, з тими цілинами, з тою засухою, з тим перейом. А Бог боронить. Результат такий о. Гаплик повний. Жах. Якщо вам не вистачає страшних снів, то візьміть собі ноутіл. В обробіток класичний. <laughs> Давно я такого жаху не бачив, ну. Очікувалось, що буде щось подібне. Ну, я думав, хоч трошки буде ліпше. Ну, але погода скоректувала. Бур'яни, рештки, все, чорноземчик, ноутілчик, цілина. Тихий жах, коротше. Що тут показувати? Земля затрамбована, замучена, залюблена тими ноутілами. З обробітків тут тільки молотили ту траву. І я тут тепер розумію, що тут пшениця сипала 40, а ось там по обробленій землі 70. Тому що ноутіл він долюбили ту землю до ручки. Тими його переями долюбили. Як ти в траві забереш перей? Ніяк. От вон той перей тут розвівся. Ну і в пшениці злаковий бур'ян ти не забереш. Ну я думав, його буде менше, а його курва мать. От уморен. Тут буде цікава ще культивація, ну але то таке. На помилках вчаться. З передплужниками не йде, тому що верхній шар розпушений. Так як я тут дискував, то рівно тих 8-10 см вон пухкого. Воно тим передплужником горне ті рештки з тою пухкою землею розрихленою. А там бетон, бляха, там така грудягана, затрамбоване. Зняв передплужники і все, і вже не та оранка. А тут є все, і решток тут хватає, і соломи. Все, що не хочеш, тут є і перію, бляха, і падалиці. Тут купа помилок зробив агроном, але нічого страшного. То ми все виправимо. Я довольний, що рештки трохи прикинуті будуть, вони зроблять свою роботу. Сказати, що я тут щось міг би ліпше зробити, я не думаю. Ще би умови були кращі. Дощі би заливали, ляли, було би, може, нормально. А так, як кажуть, маємо те, що маємо.
No-till. То дуже класна земля. Дуже вона розпушує, все файно. Біота працює, розпушує. Не знаю, не бачу тут нічого розпушеного. Я вон орю пшеницю, вон там вон орав, теж покажу. По обробленій землі та там грядочка. Ніякий no-till з класикою у нас не зрівняє. Так що такі діла. Та помалу зорем, я думаю, нічого страшного. Головне, я вже довольний, що ми то зорем. Ми то перестанемо пицькати тими дисками на тих 10-12 см, то не обробіток. То вже таки щось буде похоже на обробіток. І може тут хоч соя трошки насипить, бо збирати 4 тони пшениці з гектара, то не варіант. No-till то no-till. Так що такі діла. Зйомки тут безполезні. <laughs> Який смисл тут щось показувати тут. Тут все видно, тут бляха. <laughs> Як кажуть, спозорив Лемкіна. Як вийдемо по крутому ноутілу, і Лемкін не плуг. Ну як не плуг? Він оре він. Трактор оре, але тут такі умови жорсткі, що тут неможливо щось ліпшого зробити, бо тут видно, що тут все робить. Пирій страшний, коріння страшне, хто знає, що такий пирій, то він знає. Земля се не буде розкидала, тому що то все коріннями. Коріннями пирію то все зв'язано. Пирій повзучий. І він не дасть тій землі розкидатися, розлітатися, докидатися. А ще засохло. Дуже страшно, а ще затрамбовано, бо тут, я кажу, років 10 ніхто нічого не обробляв. Бо то був no-till, трава така, Тимофіївка збирали. Комбайном не їздили і все. Без обробітку, гарно було, дешево, класно. Ну, я кажу вам. Пирій він і в Африці пирій, нічого ти не зробиш. Він і культиватор буде трохи забивав. Але нічого. Можна сказати, що порихлив. Дуже <laughs> похоже на рихлення. На оранку не похоже. Похоже на рихлення. Ну, хай буде. То, щоб ніхто не догадався, що тут Лемкін орав, то я скажу, що тут порихлено. <laughs> Ну, от є файні. Файні сидерати, горошки. Горошки, виги, все є. Ну, якусь роботу вона зробила. За одним слідом, але то земля, яка оброблялася, то моя земля. А там далі. І там no-till, так званий. Там не так гарно розробляється, бо тут вироблена таки земля. Але нічого, ми розробимо, бо то тільки закриття вологи, через місяць буде ще передпосівна. Видно, як воно получається. За одним слідом, то видно, я першим слідом іду. Ну і тут набагато легше йде. А де пирій, там трактора стримує, то зрозуміло. Ну от тут no-till.
Не так гарно рівненько орався. Зроблю вставочку. Я тут орав без передплужників. Сухо тоді було. Земля була забита, бо тут ноутіл. Купа решток було, але якось більш-менш зоралося. Я думав, буде гірше, я там з краю перейшов. Потім ще покажу. Ну тут привон, видно, я вже повилазив. Ну, в принципі, ось так виходить. По бившому ноутілу. Така тут була оранка жахлива. Ну, от виходить. Я думав, буде гірше. Так, є пирій, є трава, є все. Бо в перший рік я тут сіяв гречку, а мені казали сій сою, і що би я по тих дернях би як би її змолотив. А потім була пшениця, пшениця погано, бо тут злаковий бур'ян, пирій. Але більш-менш. Трава вон є. Ну такий фон виходить. В принципі, непогано. Я думав, буде гірше. Так що працюємо. Тут дуже нерівно, я вставлю оранку, може хто хоче подивитися. По ноутілу. Тут така оранка була, що капець. Ось тобі і ноутіл. Хто тобі дасть щось доброго в оренду, та ніколи в життю. Але нічого, трохи пирій, трохи осот. Прийшов агроном. Сказав, що щось буде. Якщо посіяти, то щось буде. А якщо нічого не робити, то агроном казав, що нічого не буде.
В принципі, непогано. Я кажу, я думав, що тут буде гірше. Оранка була дуже погана. Ну, уви, тут нічого зробити не можна було. Реально. Якщо з Лемкіном було так непросто, я представляю. Ну, Унія Грузія теж би справився. А от всякі а-ля бомети. Я представляю, що би тут наворотили. Тут страшний перей, вон видно, як він вже тепер його дуже добре видно. І як страшно засохло, всі дуже добре пам'ятають. Потім дощі пішли, але в болоті тут бабратися в тих переях, то теж не робота. Ну, трошки розрівняємо, підсохне. В неділю та й в понеділок будемо сіяли. Ну, в принципі, непогано. Кажу, я думав, що буде гірше. Ну, тут перей конкретний. Ну, а вон чорніше там моє поле, де оброблялося. Але що, ноутіл жива земля, класика мертва земля. Ми то все приорали. Там хробаки собі переробляють всі рештки. І помалу виробимо, викропимо. Помалу викропимо і виробимо. Я думаю, каточками потім закатаємо, щоб тих груд не було, щоб можна було нормально молотити. Але харчова соя висока. Ну, будемо дивитися по ситуації. Треба, то закатаємо. Тоді буде рівненько. Та й так буде. Ну, якось так виходить. Бивша жива земля, ноутіл. Плюс-мінус. Плюс-мінус ось так розробляється. Один слід я тут більше не буду давати, то сенсу нема. Є пери, є все. Ну нічого, все, і ми його заберемо. Ну, так виходить. Ну, а тут То мій город, оброблявся. Мертва земля, класика. Отак во. Також за одним слідом вон. Також мені дали в оренду. Можете порівняти. Ось орендований город. Тут от межа була. Тут теж стикові городи. Без дороги розвернутися ніяк не годен. Ось орендована земля. І земля моя. Моя своя. Оброблялося, нема перею, вон той перей вже затягнувся звідтам, бо то вже оралося два рази. Ну так во, виходить. Так виходить по гарній обробленій класиці. В принципі, ми і то виробимо, ну, я кажу. То вже пішов третій сезон. І коли мені перший рік казали, сій там сою, коли я дискував, а там така дерня. Ну дерня бо, трава була, перей, трава, все на купу. Таки ми посіяли гречку, трошки зібрали, гречка була ціна файна, 30 гривень. Відробили якраз ті три сліди дисковки від культивації, посів, катання, кроплення, насіння гречки, то все відробилося. А тепер вон була от пшениця по дисковці потім. Тоді було сухо, теж не гон було орати, неможливо було орати. Вже потім посіяна пшениця була, то дощі теж пішли потім через місяць. Ну, була пшениця, пшеницю ми зорали. Получилося супер. Вон. Ось яка земелька. Ну, тіл. Тепер тут буде соя. Так би не було ніц. Просто по дернях змолотити сою, так во, вище брати, половину молотити, половину не молотити, то не вихід. А так я кажу. Тепер щось буде. Так во працює. Гребіночка зарівнює рови. О. І виходить відносно рівненько. Ну я б кажу тут. Тут переяга, що переяга. Ну, ти перейові нічого не зробиш, його потім викропиш в культурі. Він стримує трактор, дає нагрузку більше. На полі йде 4, 4,5 літри, а тут 5,5 спокійно на літру більше. За рахунок отого перія.
Не знаю, показувати тут щось не показувати. В принципі, 100-500 разів було показувано. Сію сівалка китайська, але оригінальна. Не нове, то є нове, а 2005 рік. Я нової, чесно, навіть би задурно не хотів. Чесно, навіть задурно. А там нема чим сіяти. А та від 2005 року валить в рік по 20-30 гектар і нічого. Вже всі підшипники поміняні на дисках. Хоч і китайська сівалка, але підшипники там стояли японські. Я перебив на польські. В принципі, зараз заїдемо, трошки покажемо. Підготовка ґрунту була в п'ятницю, сіємо понеділок. В принципі, виходить прекрасно. Відносно. Відносно прекрасно. Тут ноутіл, тут оброблена земля. Потім приїду ще каточками. Приїду ще каточками закатаю, щоб то не торчало. І коли я буду молотити, щоб то мені в жабку не попадало. Небагато, але є. І воно прикатається, ще прирівняється. Отава грудка розіб'ється, доб'ється, покажу. Сієм сою, свою, сігалія. Ніби харчова, не знаю, ще ні разу не давав її на аналіз. Треба якось дати колись. Так, як завжди, 2 через 1. Висів виходить 120, 100, 120. Там попробував 100, тут 120 кг. Отак мокро, файно. Така розкладочка, така. Раз, вон, два, три. Нема. Раз, вон, два. Пішло, пішло, пішло. Ну така от. Ну то зернова сівалка.
Ну, така у нас ситуація. Такі у нас тут бур'яни, осот, лобода, берізка. Перейти вже окремо будемо оприскували. Ну, така ситуація. Соя якраз, як пише книжка. 1-3 справжній листок. Ну, треба трошки присадити ті бур'яни, бо інакше ми потім все не викарабкаємо ні з тими осотами, ні з лободою, якщо буде велика, ні берізку, то вже тим більше. А є ще сосонка. Ну, будемо мати надію, що щось візьме. Суміш непогана. Так, ось так ми вжарили сою харчову. Тут страшна берізка. Працювали ми 3 літри базаграну, 12 грам хармоні. Ну, базагран подіяв. Навіть по сої. Ну, прийшлося вжарити, тому що тут спасіння би не було. Страшна берізка. Не думаю, що її забере, але можливо хоча б притупить. Ну, не знаю, як берізку, але сою ми притупили конкретно. Таке життя. Соя. Що там у нас? Ну, сирувата. Така соя. Ну, теж сирувата. Дуже навіть сирувата. Бачимо. А то що таке? Щось таке файне. А, так то наша соя. Я думаю, що вона така файна. То будемо пробували. То все наше. Вона ж туди. Ну, нормально, тут тільки поперечка. А видите, де поперечка? Борозна. Де гірше зійшло, от борозенка. На сою мають бути ідеальні всходи, ідеальна глибина і ідеально рівне поле.
Коротше, сипить, що капець. Один круг я пройшов. Пів бункера. А груба така. Масу тисячі точно будемо рахували, бо дуже груба. Ну, така є соя, вон така є соя. Така є соя. Ну, лободаву я показував, така соя. Ну і наша соя. 2 через 1, дивіться, як гарно. Красота. На другий рік буде 38, просто через один. Пішов обмолот сої. Вилягла. Сипе 3 тони. Не більше. Сама слабша вже досохла. Гарно йде, гарно йде. Так, пішов перший бункер. Прицеп такий. Соя така. Волога в нормі. Скільки я пройшов? Раз, два, 3,5 круги. Тут ще більше як половина є. У мене влазить 2,5 бункера. Сипить? Соя перший раз. Такий зріз. Трошки вилягла, десь більше, десь менше. Хом'яки є, три таких плями. Є берізка, крім берізки, тут більше нема нічого. Соя хороша, нема що казати. Саме ліпше, я мене тільки третій рік вирощую. Покажу, як тут, яке тут було поле, яка тут була цілина, як тут це орало, все покажу. Як кажуть, казка про гидке каченя починається з дуже поганої оранки. Так, пішов другий бункер.
Я лишився десь півтора круга і там поперечка. Якось так. Сипе десь 3,6, 3,8. 4 нема. Але соя тут перший раз, тут ніколи сої не було. Ну, ось так вийшло. Зважаючи на те, що одного проходу попри край не було, бо я його вчора забрав. Соя там, де її ніколи не було. 3,5 спокійно, 3600.